Про люстрацію, корупцію тітушок говорив під час першої прес-конференції новопризначений прокурор області Сергій Жиленко. З журналістами спілкувався більше години і пообіцяв зробити все, аби населення більше довіряло прокуратурі. Про що розповідав іще, розкаже Яна Семенюк.
Нехай суд визначає.
Новий прокурор Кіровоградщини одним з головних завдань свого відомства вважає боротьбу з корупцією.
Чому вони це роблять для того, щоб негативний, звичайно, що громадяни.
За 4 місяці, звітує, відкрито 15 кримінальних справ.
За закінченими кримінальними провадженнями сума збитків по цих справах сягає понад мільйон. В абсолютних цифрах це 1 020 600 гривень.
Ще одне питання – використання бюджетних коштів. З початку року прокуратурі вдалося уникнути нецільових витрат на суму понад 600 мільйонів гривень. За словами прокурора, це стало можливим завдяки новій практиці, за якою відомство упереджує розтрачання коштів, а не повертає вже витрачені.
Прокуратура вивчала уважно всю тендерну документацію, процедури і доходила висновку, що підприємство, наприклад, яке має статутний фонд там, 3 або 5, або навіть 10 тисяч гривень, воно не може виконати підряд на суму 100 мільйонів.
Далі посадовець переходить до питання люстрації. Наразі закону про цю процедуру в Україні немає.
Дубовичков лише після звернення відповідної виборчої комісії
Проте, за словами прокурора, на Кіровоградщині є яскраві приклади, коли громада намагалась чинити люстрацію самостійно.
обставини подій.
Як приклад навів випадок в Ульяновському районі, де кілька місцевих жителів силою примушували звільнитись головного лікаря районної лікарні.
Коли приходять 5 людей до посадовця і щось вимагають зробити саме так, як вони хочуть. Я вважаю, що це неприйнятно. Вважаю, що це відповідальний суспільно-політичний процес вимагає відповідного ставлення.
Відзвітував чиновник і про виявлення сепаратистів в області. За його словами, для Кіровоградщини проросійські настрої здебільшого нетипові. Проте, говорить, кожен подібний факт вчасно встановлюють.
Ми намагаємось інформувати і органи внутрішніх справ, і Служба безпеки області інформують про такі випадки. Вони існують, але вони своєчасно виявляються, пресікаються.
Журналістів цікавило питання розслідування справи 26 січня, коли під час віча в Кіровограді виникли сутички між євромайданівцями і тітушками. Прокурор відзвітував, один з виконавців вже під вартою, а основних організаторів мітингу досі так і не допитали.
Деякі дають покази, що вони туди прийшли з однією метою, щоб сутичок не було. Інші дають покази про те, що непричетні до підвозу так званих тітушок і так далі. Но, на жаль, міліція Всіх не допитала.
Загалом розслідуванням справи міліцією прокурор залишився незадоволеним. Насамкінець розказав про створення консультативної ради при прокуратурі. До неї можуть входити представники громадськості, правозахисники та ЗМІ. В історії прокуратури такий орган створено вперше.
Члени цієї групи, зокрема, відстежуватимуть питання доброчесності та належного виконання працівниками органів прокуратури своїх професійних обов'язків. Громадськість отримає змогу надавати матеріали керівництву прокуратури області для відповідного реагування.
Підсумовуючи, прокурор пообіцяв зробити все, аби повернути довіру населення до органу. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.
Що нібито.